На площі Роксолани, де відбулося урочисте відкриття стели, рогатинці зібралися вшанувати героїв Небесної Сотні, а також жителя району Андрія Білоуса, який загинув у зоні АТО. Священики трьох конфесій відслужили поминальну панахиду за загиблими. Героїв Небесної Сотні згадували поіменно, в пам'ять кожного запалювали лампадки. У віче взяли участь представники народної самооборони з різних районів області. Про значення жертовності загиблих для свободи нашої держави говорили представники місцевої влади. Урочистості взяли участь батьки загиблих героїв Романа Гурика та Ігоря Дмитріва.
Хочу подякувати всім, хто долучився до створення цієї сьогоднішньої події. Хочу подякувати тому, що найкращою шаною для наших героїв буде пам'ять про них і буде виконання їхнього, їхнього бажання, бажання створити справжню, незалежну, могутню державу, яка буде нести в світ добро і щастя для кожної людини, яка хоче жити гідно. Сьогодні ми святкуємо третій день Воскресіння Христового. Христос воскрес, щоб рятувати все людство від зла і від нечистої сили, яка теж бореться за те, щоб жити. Небесна Сотня боролася, пішла боротися за нашу Україну і віддала своє життя за неї. Тоді, коли Небесна Сотня віддала життя за свою державу, за своїх людей, на мою думку, тоді воскресла наша Україна.
Нема більшого горя і більшого болю, як втрачати своїх дітей. Вони пішли з цього світу, але вони пішли з одною ціллю, щоб змінити життя на краще. Вони герої, бо в них не було ні зброї, ні щитів, ні бронежилетів. Вони пішли з бруківкою в руках захищати таких озброєних до зубів беркутівців. Вони нічого не боялися, їх нічого не зупинило. Вони йшли вперед, бо вони знали, що вони досягнуть своєї мети. Вони, як сказати, що вони пожертвували своїм життям, вони не докінчили своїх мрій, які були в них задумані, не сотворили деякі сім'ї, не виростили синів. Але пам'ятаймо їх, що вони були героями.
Ідея встановлення пам'ятної арки належить представникам Рогатинської самооборони.
Коли перші почула погана звістка франківська, що везуть нашого героя пана Гуріка. І коли його привезли, і священник сказав одні слова: «Не плач, мамо, ти не одна плачеш за своїм сином, за твоїм сином плаче вся Україна». І то саме я хочу сказати сьогодні тут про нашу дружину, героя нашого, яка стоїть тут з нами, своїми діточками, сиротами своїми. Ти ж теж не плач, ти теж не сама плачеш за своїм чоловіком. За ним плаче теж Україна. Так само, хай діти сміло говорять, куди б вони не ходили, це вони є діти нашого героя. Слава Україні!
У цей день присутні молилися за тих, хто відійшов у вічність. Пам'ять про них збережеться в серцях людей.